Рожищенську волонтерку Віру Шварцкоп з автівкою для ЗСУ затримали на польському кордоні через відсутність документа. Про це волонтерка розповіла 9 грудня на сторінці у Фейсбуці. Станом на третю годину ночі цього дня жінка понад 12 годин провела на польській митниці в Долгобичеві. Її затримали під час доправлення автівки для Збройних сил України. Автомобіль привезений з Англії, і на нього треба окремий документ, що він в'їхав в Євросоюз. У мене такого документа немає через те, що я не знала. Чоловік, поляк за національністю, який привіз машину з Польщу, зараз відпочиває в горах і, відповідно, він не може мені скинути цей документ. Зробити новий я теж не можу, оскільки треба машину завести до того, хто ті документи робить. Мене на митницю пустили без того документа, а тепер не випускають в жодну сторону. І також саму без автомобіля. Штраф 1000 злотих за те, що в мене немає того документа, я заплатила. Віра Шварцкоп публічно звернулася за допомогою до офіційних осіб в Україні та Польщі, оскільки фізично погано почувається та не бачить виходу із ситуації. Жінка каже, що залишилася без дрібних грошей, пального та води, і що дуже боїться заснути в холодній машині та замерзнути.